Усім привіт! Сьогодні готуємо ось таку ось смакоту. Це у нас биточки з курячого філе. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати. І для цього нам знадобиться лише 4 інгредієнти. Це курка, яйце, трішки молока і борошно. Їх ще називають оладками курячими, блінчиками курячими для дітей. Дуже хороший варіант, якщо ваша дитина не їсть м'яса, відмовляється від м'яса. Це хороший варіант, так би мовити, обдурити. В блінчику є м'ясо, і дитина собі з задоволенням їсть блінчика, а це поживне і корисне харчування, так як тут курка, яйце, борошно, більше нічого такого немає, і молоко. Спершу ми нарізаємо куряче філе кубиками, вибиваємо також одне яйце, солимо, перчимо і додаємо трішки сушеного часнику. Взагалі приправи можете додавати на ваш смак. Додаємо 50 мл молока і все ретельно перемішуємо до однорідності. До речі, борошно можете використовувати в даному рецепті рисове або ж цільнозернове, тоді вони вийдуть ще корисніші. Тут мені знадобилося 2 столові ложки борошна. Тепер потрібно все ретельно перемішати, щоб не було грудочок. Поки я все це перемішую, можете поставити лайк та підписатись на канал. Я буду рада усім. А також, якщо ви пишете коментар, то це відео перегляне більше людей. Тому пишіть свої варіанти таких биточків, пишіть, що ви робите і як робите ви з курячим філе. Радо відповім на всі ваші запитання. До цих биточків я також даю зелень. Тут у мене морожена петрушка і кріп. Приблизно 2 ложки. Обов'язково на цьому етапі поставте сковорідку на невеликий вогонь, щоб вона розігрівалася. Додайте соняшникову олію, приблизно 2 столові ложки, і викладати можна буде наші биточки на олію. Смажити биточки я раджу на повільному вогні, тоді курка встигає протомитися, прожаритися. Обсмажуємо биточки з двох сторін, викладаю я їх такою гіркою, так як оладки, ні в якому разі не потрібно їх приплюснювати. Вони мають виглядати дійсно як оладочки, трішечки пишними, і це буде дуже смачно і гарно виглядати.
Обсмажуємо їх з двох боків на середньому вогні, а може навіть нижче середнього, до золотистого кольору. Ось такі у нас оладки получилися, вони дуже смачні.